Ну, щодо ситуації в Полтаві, шість людей поранені внаслідок атаки російських дронів. Трьох постраждалих госпіталізовано, один з них отримав тяжкі травми. Про це повідомила військова адміністрація. По місту вдарили тринадцять безпілотників, частину збила П П О через влучання та падіння уламків. Зруйнований один приватний будинок, пошкоджені приватні багатоповерхові будинки, автомобілі, підприємства, цивільна інфраструктура. Більш детальніше щодо ситуації по локалізації наслідків, по ситуації в місті розпитаємо Володимира Когута, тимчасово виконуючого обов'язки очільника Полтавської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Наскільки руйнівними, нищівними є ці самі наслідки, адже йдеться і про приватний сектор, і багатоповерхівки, про театр ляльок, до речі, в якому ховалися люди, теж були повідомлення, що він почасти е, зруйнований. Розкажіть про це.
Так, сьогодні близько опівночі Полтавську громаду атакували російські безпілотники. Загальна кількість тринадцять одиниць, це було повідомлено силами оборони, а саме П П О. Сили П П О працювали і засоби працювали. Ми дуже дякуємо за їхню роботу. Вони збили значну кількість повітряних об'єктів, але були прямі влучання і падіння уламків. Внаслідок атаки були пошкоджені офісні, складські приміщення, цивільні житлові будинки, як приватні, так і багатоповерхові, також автівки в двох районах обласного центру. Станом на сьому тридцять ранку, за уточненою інформацією, в одному з районів приватний, <clears throat> зруйновано приватний будинок, пошкоджено кілька також приватних і багатоповерхових будинків, а також складські приміщення двох цивільних підприємств. В іншому зафіксовані пошкодження двох офісних будівель та кількох багатоповерхівок. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Внаслідок удару шестеро людей постраждали. Троє з них від госпіталізації відмовились, решту людей було госпіталізовано. Одна отримала тяжкі, одна людина отримала тяжкі травми і стан її тяжкий, вона знаходиться в реанімації. Наразі на місцях продовжують працювати всі відповідні служби. Зранку це були правоохоронні органи, органи Де Ес Ен Ес, швидкої медичної допомоги, а також психологи. Долучилися комунальні служби, також соціальні служби щодо фіксації наслідків руйнувань і пошкоджень. Крім того, сьогодні близько півдня стало відомо, що в Кременчуцькому районі внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджено скляні, скління прилеглих е, приватних будинків, це приватна забудова, но тут, на, на щастя, обійшлося без постраждалих. Загалом вибухи, які чули полтавці, це результат збиття безпілотників, підриви фрагментів збитих Б П Л А на землі і в результаті падіння, а також влучання в об'єкти цивільної інфраструктури та підприємств. Я вкотре наголошую і закликаю, під час повітряної тривоги необхідно перебувати в укриттях. Що стосується театру ляльок, то він основних зазнав пошкоджень тільки в частині скління, побито вісімнадцять вікон, але значних, ну, якби ураження чи значних якихось пошкоджень дана будівля не зазнала. Приліт відбувся поряд, в будівлю поряд. Ці уламкові, ну, якби пошкодження були завдані вибуховою хвилею.
Тут в, в місцевих ваших тамтешніх ЗМІ були повідомлення ще вранці, що так само постраждали складські приміщення. Ну, ви, зокрема, про це теж сказали, і деякі будівлі підприємств. Чи можна говорити про те, що ворог цілеспрямовано бив по конкретних підприємствах, а відтак по яких попередньо працювали місцеві навідники? Адже повідомлення, знову ж таки, є такі, що місцеві правоохоронці, Служба безпеки України, місцева України, прокурори вже працюють над пошуком цих самих, скажімо так, людей, лояльних до Росії, які можуть наводити ті ж самі дрони.
Я скажу, що дійсно правоохоронна система працює в напрямку, бо було порушена кримінальна справа за результатом атаки. Правоохоронна система працює по тим моментам щодо можливості наведення на об'єкти, якісь казати про стратегічно важливі об'єкти, які постраждали до нас, я б не казав, це місцевий бізнес, який виробляв ту чи іншу продукцію, або це складські приміщення нашого, ну, місцевого бізнесу по продукції, не, не військового призначення.
Ми, я на початку згадував Херсонщину, зокрема, Прокудін Олександр, голова Херсонської обласної державної адміністрації, говорив про те, що, ну, звітував, що ворог цілеспрямовано бив, гатив по енергооб'єктах, зокрема, які забезпечують саме місто. Там енергетики працюють на максимально для того, щоб якось налагодити постачання. А от що по енергозабезпеченню, по резерв, резервному живленню, по можливих ударах по енергетиці саме Полтави і регіону, чи пропрацьовані ці моменти? Адже ніхто не виключає таких сценаріїв, що ворог може переключитися там з Херсонщини, умовно, на Миколаїв чи на Полтаву.
Так, я ще б хотів додати, що внаслідок нічної атаки було пошкоджено повітряну електро, електро, ну, лінію електропередач, але завдяки нашим енергетикам і відповідним службам електропостачання відновлено. На даний час проблем немає. Що стосується захисту, то всі об'єкти критичної інфраструктури, які визначені які зазначені в реєстрі, на дев'яносто вісім відсотків на сьогоднішній день мають перший ступінь захисту. Але це ступінь захисту стосується протиуламкової, протиосколочні ступені захисту, і е, вони м, якби працюють, ну, забезпечують ту необхідний, той необхідний захист, який покладений на даний ступінь. Ми працюємо над покращенням ступеня захисту як е, енергоблоків, трансформаторів, е, змінюємо підходи, напрацьовуємо нові рішення. І це задача ну, Офісу, Офісу президента і самого президента України щодо посилення захисту об'єктів критичної інфраструктури.
Що ж, дякую вам за те, що знайшли змогу долучитися до ефіру. Володимир Когут, тимчасово виконуючий обов'язки очільника Полтавської обласної військової адміністрації, говорили про цю нічну атаку, яку ворог здійснив конкретно по Полтаві.